Всім привіт! З вами Марина Безніщенко. Щоб помножити в стовпчик на одноцифрове число, ми беремо в даному випадку нашу цифру 3 та множимо її на кожне з чисел по порядку, починаючи з розряду одиниць. Тобто рухаємося справа наліво. Спочатку множимо 3 на 7, отримаємо 21. Одиниці ми записуємо під тим числом, на яке множили, а десятки помічаємо вгорі над наступною цифрою, на яку будемо множити. Так як в числі 21 2 десятки, пишемо плюс 2. Далі множимо нашу цифру 3 на 2, отримаємо 6. Додаємо те, що ми помічали згори, 6 плюс 2 буде 8. Тепер множимо 3 на 4, буде 12. І так як далі немає більше чисел, на які ми будемо множити, то відповідь 12 одразу повністю записуємо знизу. Отримали 1281. Тепер помножимо 427 вже на двоцифрове число 53. Спочатку множимо на розряд одиниць, тобто на 3, а потім будемо множити на десятки. В даному випадку у нас їх 5. На 3 множимо, як і в минулому прикладі. 3 на 7 – 21, 1 пишемо, 2 помічаємо. 3 на 2 буде 6, плюс 2, що ми помітили, отримаємо 8. І 4 на 3 – 12. Тепер множимо окремо на десятки. І важливо пам'ятати, що на який розряд ми множимо, під тим розрядом у стовпчику і починаємо записувати відповідь. Зараз ми будемо множити на 5, тому відповіді почнемо писати прямо під цією цифрою. 5 помножити на 7 буде 35, 5 пишемо, 3 помічаємо. Далі множимо 5 на 2 буде 10, і плюс 3, що ми помітили, отримаємо 13. Тому 3 пишемо, а 1 помічаємо. І 5 помножити на 4 буде 20, плюс 1, що ми помітили, 21. Тепер, щоб отримати відповідь, ми просто додаємо числа, що в нас утворилися у стовпчик. Одиничку спускаємо, 8 плюс 5 буде 13, 3 пишемо, 1 помічаємо. 2 плюс 3 буде 5, плюс одиничка, що ми помітили, отримаємо 6. 1 плюс 1 – 2, і останню двійку спускаємо. Відповідь 22 631. Нам залишилось розглянути, як множити на трицифрове число. Тут принцип аналогічний до двоцифрового. Як і в минулому прикладі, множимо 3 на 427. Ми вже знаємо, що буде 1281. Знову по черзі 5 множимо на 427 і вже знаємо, що отримаємо 2135. Нагадую, на яку цифру множимо, під тією й починаємо писати.
І тепер множимо 1 на 7, отримаємо 7. 1 помножимо на 2, отримали 2. 1 на 4 буде 4. І додаємо в стовпчик всі три числа, що утворилися. За бажанням на пустих місцях для зручності додавання можемо записати нулі. Одиничку спускаємо. 8 плюс 5 отримали 13, 3 пишемо і 1 помічаємо. 2 плюс 3 – 5, плюс 7 буде 13. 3 пишемо, 1 помічаємо. 1 плюс 1 плюс 2 буде 4. І одиничку, що ми помітили, отримаємо 5. І 2 плюс 4 буде 6. Отже, відповідь 65 331. Якщо вам все зрозуміло, дайте мені про це знати в коментарях. Та не забудь поділитись цим відео з друзями. До нових зустрічей! Бувай!